Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Елементарне знання шкільного курсу фізики дозволяє зробити висновок. Удар по Кримському мосту був зверху. Що це було? Вантажівка, ракета або щось інше, питання відкрите. Але тут важливо інше, пише Гела Васадзе, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу. Організатори чудово знали технічні особливості мосту. Вибух стався в потрібному місці в потрібний час. Якщо це була вантажівка, то розрахувати з такою точністю місце вибуху і встановити таймер на певний час навряд чи можливо. Це міркування дилетанта, але здоровий глузд підказує саме варіант з дистанційним приведенням в дію вибухового пристрою. У сухому залишку погані новини для Кримського моста. Обрушити три прольоти можна одним вибухом. І неважливо, хто це зробив. Сили спеціальних операцій України, самі господарі мосту, це було б свято. Або масони з патисонами. Символізм події важко переоцінити, як і психологічний вплив. Що стосується серії військових злочинів, то як би це жахливо не звучало, світ вже майже звик до кадрів ударів по мирних об'єктах України. Але концентрація таких на одиницю часу в телевізорах усього світу мимоволі ламає аномальну парадигму звички. А громадська думка в країнах-союзниках України має дуже важливе значення. Але тоді виникає питання: навіщо? Назвати це відповіддю за міст явне перебільшення. Єдиний момент, Кремлю хотілося б, щоб це виглядало відповіддю для внутрішнього ринку. Але в сьогоднішній Росії внутрішній ринок ніяк не може бути пріоритетним. Так, Путіну потрібні переговори, але переговори навіщо? Тільки одна мета – припинення вогню на будь-яких умовах, але припинення з фіксацією лінії фронту. І далі затягнути тему, зробити так, щоб світ звик до того, що в Україні не стріляють, і сказав: ну й добре. Але ось саме цієї можливості ЗСУ йому не дадуть. Віримо в ЗСУ і слава Україні. Є й інша думка. Масовані ракетні удари по Україні не були помстою президента РФ Володимира Путіна за підрив Кримського мосту, оскільки вони готувалися заздалегідь. Про це розповів народний депутат України, член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський на ютуб-каналі ТСН. На запитання щодо помсти за Кримський міст нардеп відповів: це точно не так. Як розповів Веніславський, головне управління розвідки повідомляло в комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки ще починаючи з кінця вересня, що такі терористичні атаки готуються і вони будуть здійснені. За його словами, Путін віддав наказ провести ракетну атаку саме зараз, бо йому потрібно було продемонструвати свою рішучість. Але це було неминуче і підготовлене заздалегідь. Такі рішення не ухвалюються дуже швидко, вони потребують певної військової підготовки. Це для нас очевидно. Тому Кримський міст був лише одним із приводів, але точно не причиною нанесення масованих ракетних ударів, пояснив депутат. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.